Днями у Прилуцькій школі мистецтв пройшов перший тур обласного конкурсу виконавців на музичних інструментах, вокалістів та ансамблів. Музичний відділ закладу провів неабияку підготовку та обрав кращих кандидатів. В актовому залі школи мистецтв журі оцінювало піаністів, домристів, баяністів, учнів, які грають на духових інструментах, а також вокалістів у складі ансамблів та індивідуальних виконавців в естрадній та народній манері.
Наші учні займають багато призових місць. Я думаю, що цього року ми теж маємо всі можливості.
На сцені хвилювання переповнюють дітей. Та що вже говорити про учнів, коли вчитель-концертмейстер, який акомпонує духовим виконавцям, сам хвилюється перед виступом. Музичний супровід Ольги Кузьміної додає впевненості вихованцям. Вони покладаються на неї, а вчителька вірить в маленьких музикантів.
Звичайно, якщо навіть і щось ти не виграєш, просто це тобі урок. Ні, ну, треба вчитися, сцена, треба показувати себе на сцені, не боятися її. І я гадаю, якщо так, ну, тренуватись, то можна багато чого добитись.
Учасники ретельно готуються до конкурсу, займаються щодня і вірять в свої сили.
Я, звичайно, хочу поїхати на Україну, там перемогти і поїхати в Європу, щоб прославити Україну.
Переможці міського етапу конкурсу представлятимуть Прилуки на обласному рівні. Цього року Чернігів зустріне музичних виконавців 17 березня, тож викладачі ще мають час ідеалізувати конкурсні номери.